Доброго дня! Сьогодні дивимося в оренду однокімнатну квартиру в нових будинках Ж К Академічного. Це у нас вулиця Тимофіївська, вісімнадцять. Квартира в оренду здається вперше, це перша здача. Простора однокімнатна квартира, велика спальня. Тут у нас є два розкладних дивана, ви зараз все побачите на відеоогляді. Велика кухня з виходом на балкон і суміщений санвузол. Запрошую на перегляд всіх, кого цікавить. Покажемо цей варіант оренди вживу. Акуратна однокімнатна квартира знаходиться на другому поверсі. Тут сучасний новий будинок Ж К Академічного, опалення електричне, підігрів води у нас бойлер. Тільки завершився ремонт, ще декілька деталей буде допрацьовано, це оздоблення на вікнах і плюс ще буде в короб зашита витяжка на кухні. Ну і далі, звісно, все узгоджується з власниками. Що класно, у нас величезна ця кімната, фактично зазвичай маємо тільки чи двоспальне ліжко, чи диван. Тут ви бачите, що є два спальних місця і розкладний диван у ніші, і ще один повноцінний розкладний диван. Комплектування все гарно видно на відео. Тут у нас обідня зона та комплектація по кухні, електрична поверхня, духова шафа і ось такого формату меблювання. Далі переходимо, у нас є тут ще повноцінний балкон, краєвид з віконечок дуже гарно, це у нас західна сторона, ось під'їзна фактично зона і розгалуження зверху по району, багато паркомісць. Ж К Академічний реально просто з кожним днем має все краще і краще інфраструктуру. На території Ж К вже є кілька лікарень, є садочок, є потрібні магазини, крамниці, і зоомагазини, аптека, відділення пошти. Тобто фактично вся така потрібна інфраструктура, крім школи, присутня в пішій доступності реально від будинку. Далі перейдемо в санвузол. Ось такий він у нас світлого кольору, дуже гарний і акуратний. Меблювання теж бачите, тут встановлено бойлер, повноцінну ванну, рукомийник, туалет та дзеркальце. Телефонуйте, класний варіант оренди.